Добрий день, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з малювання. Я вам розкажу казочку про писанку. Залишивши гніздечко, покотилося яєчко, та покотилось воно недалечко. Квочка з курчатами на подвір'ї гуляла, діток своїх забавляла. Мама, он яєчко по стежинці котиться, сказала курчатко. А яке воно на колір? Біле, як сніг, сказала квочка. А сніг який? Запитав півник, бо курчаток взимку ще не було, і снігу вони не бачили. Такий білий, як оте яєчко, відповіла квочка. Однак скоро Великдень, давайте пофарбуємо яєчко, щоб воно було барвисте, як весна. Покотили курчата яєчко до своєї хати та ну його фарбувати. Припустив теплий дощик, а потім стала веселочка в небі. Курчата у веселочки фарб позичали, на білому яєчку весну малювали. Малювали лапками та писали пір'ячком. І покотилась писанка зеленим подвір'ячком. Курчата її доганяли, на криличках піднімали, і дівчинці Наталочці, яка їх зерном готувала, водичкою напувала, на свято Великдень подарували. І зацвіли вишні, черешні, став гарний, як писанка, садочок увесь. І сказала Наталочка: Христос воскрес! Тож сьогодні ми з вами будемо малювати писанку. Нам потрібен аркуш паперу овальної форми і фарби.
Посередині нашої писанки намалюємо сонечко як символ весни і відродження. Зверху і знизу від сонечка проводимо зелені лінії. Біля сонечка намалюємо дві квіточки справа і зліва. А зараз малюємо жовті мазки над зеленою лінією. Ось так. Так само малюємо жовті мазки під зеленою лінією. Зверху і знизу яєчка малюємо фіолетові крапочки. А яка писаночка вийшла у вас? Я дуже хочу подивитися. До побачення!